Доброго дня! Пророщуємо насіння перчику сорт Айвенго, ранньостиглий. Трошечки підрізала кінчики, забула це вам показати, ну нічого. Дивіться, взяла дві кружечки водички з гарячою та холодною водою. Значить, три секунди потримала спочатку в гарячій, потім знову окунула в холодну воду. Також три секунди потримала, віджала і в, хол... в гарячу, в холодну чередуємо. А далі після цього ще взяла <clears throat> перекись, в цю кружечку доляла столову ложечку води перекисю і десь потримала приблизно хвилин тридцять-сорок. Ось такий перекись взяла, звичайних трьохвідсотковий. сорок хвилин потримала в цій водичці, простій водичці і столова ложка перекисю. І потім в тепленьке місце, і дивіться, через двоє суток ось такі в мене вже проклюнулися.